І бойові, і ліричні, і для дітей, і філософські. Але от саме ця пісня «Не бійся», вона якась така особлива. І я думаю, що це є дух кожного українця – не боятися. Терпіти ми можемо, можемо стиснути зуби, працювати, але коли нам просто наступають на горло, то ми тоді починаємо боротися, не боїмося, тому що насправді нема що втрачати. І от таке сталося в Україні минулого року, коли всі люди піднялися і вийшли на Майдан, тому що не могли терпіти сваволі Януковича і його команди, компанії, і перемогли. І цю пісню також я часто співаю нашим військовим, нашим солдатам, які також в очах не мають страху, а мають тільки одне – любов до України і бажання її захистити. І за більш як за півроку я у складі організації «Народна філармонія» дала для військових близько 160 концертів. Це були концерти і в полі, і в лісі, і на танку, і біля моря, і на глині, і в різних небезпечних місцях на кордоні з Росією, там, де стріляли, там, де було так досить страшно. Але, ви знаєте, якось от від хлопців набираєшся того безстрашшя і розумієш, що які в нас взагалі мужчини, які вони дійсно мужні, сильні патріоти України. І от хочу вам передати зараз частинку цього їхнього духу, тому що це дійсно кращі з кращих, які не бояться віддати своє життя, які розуміють, що вони захищають свою землю, свої родини. І я їм співаю про «Не бійся», а вони мені оцей дух назад віддають. І хочу, щоб ви зараз також його відчули.
Сильні світу цього не зразу ними стали, не зразу досягнули заможності і слави, чи низько опуститись, чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
Підлежавши камінь, вода не потече, життя тебе остудить, а потім обпече. Тільки ти не бійся і пробуй все, що можеш, не знаю, чи програєш, усе чи переможеш. Не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Щасливим можна бути без грошей і без слави, а просто від любові до своєї справи і радість відчувати. Від того тільки й треба, що ти живеш на світі і є в тобі потреба. Не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Не бійтесь жити, не бійтесь смерти, не бійтесь бути міцні і вперті, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти.